Розпочинаємо урок української мови. Тема нашого уроку – апостроф. Читання та письмо слів з апострофом, текст, тема тексту, правопис імен, театралізуємо. Розпочнемо ми з роботи із кросвордом. Спочатку нам потрібно відгадати всі слова, щоб дізнатися, яке ж слово у нас заховалося. Сьогодні ми ознайомимося із новим знаком, а з яким дізнаєтеся в самому кінці, коли вже все розгадаємо. В лісі він без сумки ходить, яблука й гриби находить, спи на голки, очі намистинки, хто це там біля ялинки? Їжак. Гуркотить, стукотить, немов сто коней біжить. Потяг. Лісом в темряві літає, ху-гу-гу промовляє, велетенська голова, здогадались? Це сова. Удень по небу гуляє, а ввечері за виднокрай спати лягає. Сонце. Очима бачиш, руками не візьмеш. Тінь. Стоїть хлопчик під пеньком, накрив голову брильком. Гриб. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Вовк. Фіолетові фіранки у світлиці та на ганку. Фіолетові малята весну люблять зустрічати. Фіалки. Отже, вписуємо наші відгадки. Їжак, потяг, сова, сонце, тінь, гриб, вовк, фіалки. І яке в нас слово утворилося? Апостроф. Давайте ж дізнаємося, що ж таке апостроф. Слухаємо казку про апостроф. Апостроф в алфавіті жив і з буквами завжди дружив, аж поки якось буква Я сказала «геть від нас». Бо алфавіт – це букв сім'я, нас тридцять три якраз. А ти не буква, просто знак, ти нам чужий, нерідний, знай. Почув апостроф ці слова, аж закрутилась голова. Ніколи ще таких образ не чув він у житті. Заплакав він, схопився враз, і ось уже в путі. Залишив місто алфавіт. Піду, побачу білий світ. Та що тут сталося, хоч плач. У малюків зник раптом м'яч. Саме подвір'я зникло теж. І м'ята, і бур'янець, і на подвір'ї ще щось не так, без м'яса холодець. А курка, бідолашний птах, немає пір'я, просто жах.
Усі годинники стоять, дев'ятка зникла й цифра п'ять, із гаю зникли солов'ї, а ще реп'ях і в'яз, в'юнім неначе хтось поїв, хлоп'ята зникли враз. А у дівчат рум'янець зник, так жити алфавіт не звик. Усі кричать на букву Я, тепер ми зовсім не сім'я. Апостроф треба привести, сказала буква М. Нам треба всім шукати йти, щоб не було проблем. На пошуки гуртом пішли і через день таки знайшли. Усі зраділи, обнялись, за руки міцно узялись. Автор Валентина Бутрім. Отже, давайте почнемо виконувати звуковий аналіз слова м'яч. Запишемо звукову модель. Дивимося. М приголосний дзвінкий, завжди твердий. Буква Я, Ю, Є після приголосних виконує роботу пом'якшення приголосних. Отже, перед ними приголосні вимовляються м'яко. Вимовляємо всі разом. М'яч. Ми вимовили М твердо і окремо від звуків Й А. А як же показати це на письмі? В українській мові є такий знак апостроф. Він пишеться як кома, тільки вгорі. Якщо після букви стоїть такий значок, то наступна буква Я читається так, щоб було добре чути звук Й А. М'яч. Ось послухайте, як слід правильно читати склади з апострофом. М'я, б'я, в'ю, п'ю, п'є, б'я. У цих складах апостроф показує, що букви Я, Ю, Є позначають два звуки Й, А, Й, У, Й, Е. Апостроф указує на твердість приголосних та їх окрему вимову з Й, А, Й, У, Й, Е, Й, І. Сторінка двадцять два. Давайте прочитаємо, що у нас написано. Склади. Ра, ря, ря, ре, ре, р'є, ру, рю, р'ю, ри, рі, р'ї. Апостроф – це знак. У словах апостроф пишуть угорі між буквами. М'яч, пір'я. Давайте наведемо приклад на двох словах, таких як буряк і пір'я. Буряк.
Там апострофа немає. Я позначила попередній приголосний звук Р. Він став м'який ря, а сама я перетворилася на А. А от у слові пір'я, пір, р як була тверда, так і залишилась. Цей звук твердий приголосний. А ось я після апострофа позначає вже два звуки Й, А. Читаємо слова і одразу шукаємо слово підпис до малюнка. М'яч, м'ята, м'ясо. М'якенький, рум'яний, дерев'яний, хом'як, черв'як, реп'ях, п'ять, п'ятниця, п'ята. Яке слово підпис? Реп'ях. Яка у вас виникає асоціація із словом м'ята? Чай, запах, чашка, стіл, сніданок, цукор, ложка. Ще. А тепер кластер із словом птахи. Птахи. Де вони мешкають? У лісі. А в лісі є гриби, ягоди, лікарські рослини. Мешкають вони в саду, парках, зоопарках. Будова тіла птахів – це дві лапи, голова, крила, дзьоб. Живляться птахи мухами, комахами, личинками, м'ясом. А м'ясо для них – це жаби, миші, гадюки, ящерки, пташенята. Птахи покриті пір'ям. Порівняйте слова в стовпчик. Комп'ютер і комп'ютерний. Чим вони відрізняються? Комп'ютер – це є сам предмет, так? А комп'ютерний може бути стіл, комп'ютерний клас. Солов'ї і солов'їний. Солов'ї – це птах, а от солов'їний може бути голос. М'ята – м'ятний, рослинка м'ята. А ось м'ятний вже може бути чай, який виготовлений із цієї м'яти. Солов'ї – солов'їний, голос солов'їний, який видає соловей. Комп'ютер – комп'ютерний, комп'ютерний стіл, який призначений для комп'ютера. Отже, слухаємо текст. Спочатку читаю я, далі читаєте ви. У нашій школі є комп'ютерний клас. У ньому багато комп'ютерів. Діти грають у комп'ютерні ігри та виконують різні завдання. Тепер читаєте ви. Подумайте, про що йдеться в тексті. Придумайте кінцівку до тексту.
Апостроф буває не просто у словах, а ще й в іменах. У нас слово ім'я. І голосний звук М, приголосний Я, два звуки Й, А, тому що я після апострофу. Лук'ян, Дар'я. У цих словах теж ми пишемо апостроф. Читаємо слова на сторіночці двадцять три. Перше завдання. Ім'я, Дар'я, Дем'ян, В'ячеслав, сім'я, Мар'яна, Лук'ян, Валер'ян. Складіть речення з одним із імен. Далі слова. П'є, п'ють, в'є, в'ють, б'є, б'ють, з'єднати, під'єднати, роз'єднати, під'їхати. Давайте відшукаємо слово до схеми. Слово може складатися із двох букв. Звуків є три. П'є, П, Й, Е. В'є, В, Є, б'є. Отже, нам підходять три слова: п'є, в'є, б'є. Працюємо з наступним текстом. Називається «Моє ім'я». Прочитали ми назву. Як ви гадаєте, про що буде цей текст? Про ім'я. Слухаємо. Я Мар'яна. Сьогодні на подвір'ї я грала в м'яч. Мар'яше, кличуть подруги, кидай м'яч. Потім мене гукнула бабуся. Мар'яночко, іди обідати. Я пішла додому і зустріла сусідку. Як справи, Мар'янко? Запитує вона. Удома мама налила мені суп і говорить: смачного, Манюню. Я їм суп і думаю, скільки у мене імен. Мар'яна, Мар'яша, Мар'янка, Манюня, Мар'яна. Переходимо до роботи в зошиті. Сторінка чотирнадцять. Обведіть апостроф. Ось в самому кінці. Як кома, але вгорі.
З'єднайте слова і малюнки. Запишіть звукову схему слів. М'ята. Ось. М'яч. Є. Реп'ях, пір'я, хом'як. Звукові схеми слова м'яч. М, Й, А, Ч. Голосний звук. Реп'ях. Р. Приголосний, Е. Голосний. П. Приголосний, Й, А, Х. Приголосний. Пір'я. П. М'який приголосний, І. Голосний, Р. Приголосний, Я, Й, А. Хом'як. Х. Приголосний, О. Голосний. М. Приголосний, Я, Й, А. М'як. К. Приголосний. Напиши велику або малу букву. Отже, нам потрібно записати у цих словах, відшукати слова, у яких велика пишеться, а у яких мала. Рух, друг. З якої літери ми напишемо? Великою чи маленькою? З маленької. Друг Денис. А от Денис з великої, бо це ім'я. Бабуся Богдана. Бабуся з маленької, Богдана з великої. Син Сергій. Син з маленької, Сергій з великої. Онука Оксана. Онука з маленької, Оксана з великої. Мама Марина. Мама з маленької, Марина з великої. Намалюй себе та надрукуй своє ім'я. Спиши рукописними літерами. Сам, моя, Яся, сом. Пограємо в гру «Назви слова». Апарат, який виконує обчислювані функції та дає змогу користувачеві переглядати відео, слухати музику, заходити в мережу інтернет. Комп'ютер. Ділянка зоряного неба – група яскравих зір, об'єднаних спільною назвою. Сузір'я. Невеличка прісноводна риба, яка зустрічається в заболочених стоячих водоймах. В'юн. Якщо у тебе все вийшло – зелене яблучко. Якщо було важко – червоне. Якщо нічого не зрозумів – жовте. До зустрічі!